Привіт усім! Мене звати Олександра Сторожук і я є весільним організатором у місті Рівне. Продовжуємо нашу рубрику «Весільні поради» і сьогодні поговоримо ми про виїзну церемонію. Виїзна церемонія – це надзвичайно красива альтернатива ЗАГСу. Виїзна церемонія відбувається зазвичай на якійсь спеціальній території біля ресторану. Це може бути якась галявина, це може бути, звичайно, що десь у парку, але це не є будівля якась певна, та? Тобто це може бути будь-що, що ви забажаєте, це може бути якась арочка, це може бути якась альтанка, це можуть бути якісь просто квіткові композиції, це може бути прекрасні якісь двері, якась брама, на фоні якої ви хочете це все влаштувати. Тобто це все вже, тут ми не прив'язуємося до якоїсь будівлі, тут ми прив'язуємося тільки до ваших побажань і до вашого настрою. Звичайно, що ця вся територія, вона оформлюється дуже гарно під стиль всього вашого свята. Для цього у нас є окремо ведучий або ведуча, прописується весь сценарій. Також не забувайте, що виїзна церемонія, вона може бути наповнена прекрасними якимись такими маленькими нюансами і детальками. Звичайно, що як на звичайному розписі ви можете використовувати рушник, але можна додати чогось такого більш сучасного. Це може бути пісочна церемонія, це може бути обмін обітницями, це дуже гарно. Звичайно, що обмін обручками, ну і так далі. На цій церемонії присутні всі ваші гості, або це може бути церемонія, якщо це церемонія десь окремо, то звичайно, що ви туди запрошуєте тих гостей, яких ви вже запросили до банкетної зали, яких ви туди потім перевезете, якимось чином транспортуєте. На цій церемонії зазвичай як це відбувається, та? Тобто виходить наречений під шалені оплески, ви підбираєте мелодії такі, які ви хочете, це не має бути марш Мендельсона. Також діти янголята, дівчинка з пелюстками, або можуть бути дві дівчинки з пелюстками, хлопчик з обручками, з подушечкою, та? Може бути без подушечки. <laughs> Все залежить абсолютно від вас. І не забувайте про те, що виїзна церемонія, вона насправді робиться для того, щоб підкреслити всю красу вашого свята. Тому користуйтесь цим. Також хочу наголосити на тому, що дуже гарно, коли наречена виходить, вона може виходити сама, може виходити з татом. Іноді бувають такі випадки, коли наречені виходять разом, це також дуже гарно, дуже ефектно. Тому нехай всі ці фішки, всі ці красоти, прекрасності, які є у виїзній церемонії, вони будуть присутні на вашому весіллі. Всього вам найкращого, підписуйтесь на наш канал і нехай щастить!